Моя справжня мрія – написати таку книжку, яка продаватиметься на ядках аеропорту. Але, схоже, для цього видавцеві треба буде помістити на обкладинку голу жінку. Британський фізик-теоретик Стівен Хокінг. Сьогодні у програмі «Книга.ua».
Підсунути яскраву обкладинку, а поганий текст, ну, це означає обдурити читача.
Фейс як реклама, або якими обкладинками можна привернути увагу читача до книжки та збільшити попит на неї.
Обложка может отпугнуть, может привлечь. Причем каждый раз, я же говорю, обложка работает на свою целевую аудиторию.
Так вот почему ты вернулся.
Кіночитання. Літературний критик Сергій Руденко розкаже про відмінність між романом німця Бернхарда Шлінка «Читець» та його екранізацією.
Фільм мені не сподобався своїм моралізаторством.
Враження тижня.
Заробітчани вертали додому.
На театральних підмостках поставили виставу за книжками радника президента Ганни Герман.
Погана реклама – це теж реклама.
А також брати-видавці Віталій та Дмитро Капранови розкажуть про прощання слов'янки.
Весь Жадан в одному флаконі «Прощання слов'янки».
Поет Павло Коробчук відрекомендує книжку Юрка Іздрика «Острів ка ер ка».
Коли її читаєш, просто е, голова стає гаряча.
А російська поетеса та акторка Вірочка Полозкова зачитає власного вірша на вічну тему.
Или даже не бог, а какой-нибудь его зам поднесет тебя к близоруким своим глазам.
Обкладинка робить з незацікавленої людини покупця.
Обложка может отпугнуть, может привлечь. Причем каждый раз, я же говорю, обложка работает на свою целевую аудиторию.
Підсунути яскраву обкладинку, а поганий текст, ну, це означає обдурити читача.
Обкладинка – це обличчя книги. І обличчя ці бувають різні – провокативні, відверті чи стримані, але головне, вони мають бути помітними, адже яскравий вигляд товару сприяє його продажам. Відтак, Книга.ua зацікавилась, якими обкладинками можна привернути увагу читача до книги та збільшити попит на неї.
Сказати, що первинне, що вторинне в книжках, текст чи обкладинка, дуже важко. Як на мене, в усьому має бути якась естетика і в обкладинках, і в текстах. Тому що технології зараз дозволяють робити прекрасні обкладинки, суперові обкладинки.
Обкладинка – це основний рушійний чинник продажу, тому що дев'яносто відсотків рішень про купівлю відбувається біля прилавка з книжкою в руках. І в, при тому, що тягнеться рука до книжки чи ні, головний чинник – це обкладинка.
Книжки сучасних авторів, як правило, одягнуті в яскраві обкладинки. Стримане оформлення можуть дозволити собі досить розкручені автори або класики.
Черная обложка сразу отсекает отдельное количество читателей. Хотя сейчас уже меньше, чем, например, пять, не говоря уже о десяти лет назад. Вот вообще формат книги девяностых, такая аляповатая, разноцветная, очень сильно изменился в наше время, потому что сейчас уже даже детективы, даже так называемую развлекательную литературу начали печатать в более лаконичных а, а, обложках, потому что средний читатель вырос по уровню, то есть по уровню эстетики.
Якщо автор Стівен Кінг, то пишеться от такими літерами Стівен Кінг. А який це вже роман, неважливо. Там грає автор. Але якщо автор не Стівен Кінг, а там якийсь там через паркан ногу Задорищенка Іван, який нікому нічого не говорить, так? То власне оформлення книжки повинно потягнути руку майбутнього читача. І це вирішальна річ, насправді, на прилавку. Для книжки не зіркової, не відомої, а невідомих книжок більшість.
Аби максимально швидко привернути увагу до книжки, видавці та автори часто звертаються до первинних інстинктів читача, розміщуючи на обкладинці оголених жінок або еротичні фотографії. Приміром, письменниця Лада Лузіна розпочала свою кар'єру з книжки «Моя Лоліта», на якій були зображені жінки, що цілуються.
Покупатели, и мужчины, и женщины, что важно, хорошо реагировали на двух целующихся женщин. Ну, потому что в целом женщина более продаваемый, э, как это, э, формат, чем мужчина. То есть мужчину <laughs> купят немногие. Женщину купят и мужчины, и женщины, потому что как бы женщина хочет выглядеть так, как они, мужчина хочет такую, как они.
Підвищити читацький інтерес до книжки також може обличчя зірки. Особливо цей фокус спрацьовує, коли існує екранізація того чи іншого твору.
Популярний актор, поява популярного актору на е, обкладинці книжки е, завжди привертає увагу. Мені здається, що це дуже гарна ідея, і е, якщо б у нас було українське кіно і були українські розкручені актори, які е, грають у фільмах, які зняті за е, текстами, за романами чи там за повістями українських авторів, це було б дуже добре, тому що направду українській літературі, як і українському кіно, не вистачає промо.
Звісно, письменники за рівнем впізнаваності поступаються зіркам шоу-бізнесу. Втім, окремі українські літератори на це не зважають і щосили фоткаються для обкладинок своїх книг.
Книжка вийшла нашої публіцистики «Закон братів Капранових», і там наші фізіономії на півкнижки. То це тільки пов'язано і виключно з тим, що наша телевізійна пізнаваність особиста досить висока. Може, не знають наше прізвище, але що два однакових цих бородатих дяді, яких показують по телевізору в всяких суспільно-політичних програмах, і вони, в принципі, досить так жваво там треплються, от вони, почитай, що вони написали. Тобто це дуже холодний розрахунок, от, власне, що ми пропонуємо читачу.
Посмотрите западные книжки, ну вот даже по той же, в той же Америке, по телевизору, который показывает портрет автора, он сзади, он всегда вот такой. Ну, потому что автор — это тоже бренд. А у нас вот что-то вот такое, э, маленькое, с зелененьким личиком, потому что плохо на фотографии <laughs> получилось. Ну, то есть как бы продать э, автора — это тоже работа, ну, которую никто не проделывает. У нас хоть бы книжки научились продавать.
Сучасна література, ну, не має дуже багато такого недоброго в цій літературі, дуже багато негативу, ну і такої нецензурщини. Студенту такі слова в уста не вкладеш. І коли я прочитала саме «Піраміди невидимі», ну, воно просто моє.
Я здивована, чесно кажучи.
Я народилась в такому забутому Богом селі, як Анна Герман. Вона в Колодрубах, а я в Голосковичах. Вона з одного боку Львова, я з другого. Всі ці традиції, всі ці люди, які живуть, вони жили біля мене.
Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день.
Заробітчани вертали додому. Квиток зі столичної заграниці на батьківщину коштував стільки, скільки, скажімо, бік обід в Макдональдсі.
Найменший акторчик Захарчик, йому три з половиною роки.
Я чекаю маму.
Вони взяли фрагмент заробітчанства, найбільше наголосили на ньому.
У кожного третього мого студента батьки знаходяться на заробітках, то в Італії, то в Чехах, то в Португалії, в Польщі. І ця тема їм дуже близька.
Кожного з нас є бабуся, дідусь або родина на селі, і це приємні спогади, це наше дитинство, зрештою, яке ми провели там.
Мені подзвонив один чоловік і каже: ви знаєте, що режисер, яка поставила вашу, ваш спектакль, близька до партії «Свободи». Я кажу, це прекрасно, якщо мистецтво піднімається над політичними бар'єрами, це те, чого треба досягти.
Книга попала мені ще рік тому на презентації Анни Герман.
Не виключаю і цього. Я не виключаю, що ім'я десь підігріває цей ажіотаж. Ну, але, знаєте, погана реклама – це теж реклама.
Я її читав зразу після презентації. На жаль, на жаль, пані Ганна не показувала її нікому до презентації, але зразу після презентації, я думаю, не тільки я, але й багато хто мали нагоду е, ознайомитися з нею.
І я, звичайно, зроблю все, щоб ті діти змогли показати своє мистецтво. Десь ще в інших містах я допоможу їм, чим зможу, але тільки в тому випадку, якщо Київ їх прийме, якщо вони покажуть тут, що вони справді того варті.
Часом ми губимо своє звідтіля, пробуємо його забути чи зректися. Але врешті-решт кожен вертає до себе, до своєї ріки, до свого звідтіля.
Доброго дня. Мене звати Павло Коробчук. Розповім вам про книгу, яка найбільше вдарила в мене, в моє якесь інтелектуальне сприйняття літератури. Це книга Юрка Іздрика «Острів КРК».
Коли її читаєш, просто е, голова стає гаряча. І якщо ти її читаєш за день, то голова ще тиждень гаряча. Якщо ти її читаєш тиждень, то голова може бути і місяць гаряча. Відповідно, ну, це дуже цілісна книга. Вона хоч і роздріблена на різні частини, її читаєш, можна читати окремою фразою кожне речення, а можна і цілісно. І вона складається в один величезний такий гамус оцих всіх образів, і просто голова не витримує і починає кипіти. Але в дуже хорошому розумінні вона стає насиченою інтелектуально, творчо і ще інакше якось надихається цією книгою. Раджу всім надихнутися цією книгою Юрка Іздрика «Острів КРК» також.
Роман «Читець» німецького письменника Бернхарда Шлінка був виданий в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Цей роман був дуже популярний і в Європі, і загалом у світі. Принаймні, Нью-Йорк Таймс назвало цю книжку однією із найкращих тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Парень, встань-ка. Все нормально.
Власне, роман починається із кохання цієї дорослої жінки на той час з підлітком, п'ятнадцятирічним підлітком Михайлом, який закохується в цю жінку, чи, вірніше, у нього виникає пристрасть до цієї жінки.
Так вот почему ты вернулся.
Власне, на цьому побудований весь сюжет, на цьому побудована вся драматургія, на цьому побудовані якісь емоції.
Книга есть?
Да, у меня. Утром взял с собой.
Поменяем порядок того, что мы делаем. Почитай мне сначала, а потом займемся любовью.
Через певний час цей хлопець уже виростає, стає студентом юридичного факультету і потрапляє на процес, в якому, на якому судять колишніх охоронців німецького концтабору. І серед цих охоронців він впізнає цю жінку.
Вы знали, какую вам придется выполнять работу?
Они искали охранников.
Я подала заявление.
И сначала вы работали в Аушвице.
Да.
До тысяча девятьсот сорок четвёртого года. Потом вас перевели в более маленький лагерь под Краковом.
Да.
Ты в порядке? Да, все нормально.
Німецька преса писала про те, що цей роман Шлінка – це є е, така спокута покоління, яке виросло уже після війни за батьків, які допустили фашизм у своїй державі.
Вы написали отчет?
Нет, нет, мы все обсуждали, что говорить. Мы написали его вместе. Она, она его написала. Она.
Это правда?
Да, это ты. Неважно, кто писал. Она писала.
Мне нужен пример вашего почерка.
Чому мені не сподобався фільм? Фільм мені не сподобався своїм моралізаторством в кінці і якимись певними висновками, чого немає у романі. Тому що роман – це трагедія, це драма, це якась певна історія, яка закінчується драматично і трагічно. Для мене, як для глядача, зайве нагадування про те, що фашисти – це насправді дуже погані люди і зробили дуже багато зла, це злочинці. Для мене це було зайве.
Я написала отчет.
Загалом же, мені здається, що БЕРНХАРД ШЛІНК і е, Стівен Долдрі, вони дали нам е, дуже гарний приклад того, як е, твір літературний може не страждати від екранізації і е, десь приблизно відповідати один одному.
Дама с собачкой.
Я многому научилась, малыш. Научилась читать.
Доброго здоров'я, я Віталій Капранов. Я хочу вам розказати про книжку, яка мене вразила уже самою появою. Сергій Жадан – це явище в українській літературі. Сергій Жадан – це один із наших наймаститіших, хоча і відносно молодих поетів. І Сергій Жадан – це історія української літератури, і саме ця історія зібрана в одній книжці Сергія Жадана, яку можна було би назвати повним зібранням його віршів, якби не те, що він пише і продовжує випускати нові книжки. Отже, «Прощання слав'янки» – це видані і в тому числі невидані збірки, а також цикли Сергія Жадана, починаючи з дев'яносто п'ятого року.
Уривчасте знайомство з творчістю цього поета, яке зазвичай у нас у всіх є, там почув, там прочитав, це одне. А от коли береш до рук його фактично весь поетичний доробок станом на дві тисячі дванадцятий рік, то починаєш розуміти, що Жадан – це не просто поет, Жадан – це процес. Жадан – це чарівник, який чаклує своїми віршами і вміє викликати різних духів, в тому числі з радянського минулого. І Жадан – це чудове щеплення від того самого радянського минулого, від якого ми ніяк не можемо вилікуватись. Отже, для всіх аматорів поезії і для всіх аматорів творчості Жадана рекомендую весь Жадан в одному флаконі «Прощання слов'янки».
Даючи якісь поради, треба пам'ятати, що це тільки те, що вдалося подумати саме тепер. Через годину сказане тобою може бути вже зовсім іншим. Український письменник Тарас Прохасько.
Или даже не бог, а какой-нибудь его зам поднесет тебя к близоруким своим глазам, обнаженным камушком, мертвым шершнем, и прольет на тебя дыхание, как бальзам, настоящий рижский густой бальзам, и поздравит тебя с прошедшим. С чем прошедшим? Со всем прошедшим. Покатает в горсти, поскоблит тебя с уголка, кудри слабого чаю, лоб сладкого молока, беззащитные выступающие ключицы. Скосишь к низу зрачки, плывут себе облака далеко под тобой, покачиваясь слегка. Больше ничего с тобой не случится. Ну, привет, вот Бог, а я его генерал, я тебя придирчиво выбирал и прибрал со всем твоим барахлишком. Человеческий весь в прожилочках минерал. Что-то ты глядишь изумленно слишком, будто бы ни разу не умирал.